Він дзвонить. Алло.
Алло, я так подумав, може, кудись сходимо сьогодні?
Я згодна.
Тоді до зустрічі в кафе.
Добре. Мамо, скажи їй щось.
Молодець, бабка.
Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Що дивитесь? Хліб не бачили чи що?
Добре, <laughs> я пішла.
Куда пішла? Ти що, зібралася вчасно йти на побачення? Мінімум на 15 хвилин треба запізнитися.
Півгодини мінімум.
Мене дід уже 17 літ чекає, а я, як справжня жінка, не спішу.
Бабка, ось не лізь. Тобі на побачення треба взяти саму некрасиву подружку.
Точно, на її фоні ти будеш просто королева.
Цікава ідея. Треба піти на пошту і взяти Василівну. Може, хоч пенсію добавлять.
Бабушка.
Ну що, вона ж реально страшна. У неї ніс картоплиною пюре.
Що?
Ну, вона по молодості діду ізміняла. От він їй писок і натовк.
Короче, ось так точно йти не можна. Ти ж повинна бути сексі, вау. Одягнеш мій топ.
А до нього підійдуть джинси із заниженою талією.
А щоб цей пас зійшовся, пояс із собачої шерсті.
Ой, бабка, ось не лізь! Ради Бога! Ми ж спеціально хочемо залишити їй живіт відкритим. У неї ж там пірсинг.
Та таке ж не слід показувати.
Та перестаньте ви. Я вже вирішила. Піду в спідниці.
О, а для цього ж потрібні гладенькі ніжки. Візьмеш мій воск.
Щоб були гладенькі ніжки, треба робити лазерну епіляцію.
Щоб були гладенькі ніжки, треба мати протези.
Ось будь готова ж до того, що він вже захоче тебе споїти. Тому вип'єш активованого вугілля.
Ой, молодьож, подсолнечна олія краще ополакує желудок.
Якщо вже на те пішло, то краще випити сире яйце.
Квашені помідори абсорбірують спирт.
За півгодини раствор дімексиду.
Чорний чай з нашатирем. Короче, вип'єш усе, щоб уже було наверняка.
Алло, труповозка? Тут у мене внучку хочуть отруїти. Не знаю чим. Ну точно що з оцього списку.
Що ти робиш, мама? Для чого ти телефонуєш у лікарню? Нам же з міліції штраф за ложний вызов прийде.
Та яка лікарня? Це Галя. У неї кличка Труповозка. Вона за 3 останні роки шостого діда поховала.
Ого! Короче, доця, якщо ти трошки прип'янієш, то скажеш йому, що тобі треба піти припудрити носика, і підеш в туалет припудрювати носика.
А в туалеті ж обов'язково потрібно зробити селфі.
Та перестаньте ви! Не буде він мене споювати. От минулого разу ми з ним...
Почекай! Минулого разу! Тобто це не перше побачення?
О Боже, в мене внучка легкої поведінки.
Ну, бабушка, ну ти нічого не розумієш в сучасних відносинах.
Я понімаю.
Ага.
Та я більше вашого понімаю.
Ой, давай перевіримо. Наприклад, підійде до тебе симпатичний парубок і скаже: «Малышка, а тебе больно было падать с небес?»
А звідки він знає, що в мене була клінічна смерть?
Ой.
А якщо ви поїдете до нього додому, і дома в нього не буде нікого?
Він скромний і сором'язливий. Він мене навіть обійняти боїться.
Хо-хо-хо, точно як твій папа до свадьби ні-ні.
То що? Ми з дідом до серебряної свадьби? Ні-ні.
Ой, ладно. Але весілля відгуляти треба зразу. Бо ти тоді народиш дитину, поправишся, і він тебе кине.
І ми відсудимо у нього половину майна.
Або ще гірше, він зрадить на твоєму ж весіллі з твоєю дружкою.
І ти заллєш сльозами всю свою весільну сукню, до речі, яку ми візьмемо на прокат, і за неї гроші потрібно буде віддавати.
Ой, це щось страшне. Слава Богу, що половина його майна вже в нас.
Перестаньте! Тим більше я вже запізнююсь на побачення.
Що?
Ти підеш на побачення з цим козлом?
Так, це моє життя і це моє рішення.
Куди? Я думаю, після того, що ми їй сказали, у їх навряд ли щось получиться.
Ага, тільки не треба було переказувати всю історію мого життя.
Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець?